Бо хто за що, а ми за незалежність, отож нам так і важко через те.
Історії ж бо пишуть на столі, ми ж пишем кров'ю на своїй землі.
Гуде майдан, і дзвони б'ють щосили, щоб пам'ятали кожного живі. Вони цю землю кров'ю освятили, щоб ми в ній українцями були.
Як журавлі, що ринули у небо, покинувши цей грішний світ, лишили по собі кривавий та героїчний слід.
Вони не думали, що буде. Вони не думали про щастя чи добро. Вони йшли, йшли назустріч смерті, і страху зовсім не було.
Небесна сотня – герої незборенні, найкращі, найвідважніші сини, яскравим сяйвом в небі засвітились, щоб інші мріяли, любили і жили.